Добрий вечір. UA Донбас продовжує інформувати жителів регіону. Мене звати Сергій Окішев і про новини Донбасу спочатку стисло. Поліція в діях голови окружної виборчої комісії за номером сто шість Валентина Ткалича правопорушень не вбачає. шістнадцяту добу без централізованого водопостачання залишаються п'ять сіл Костянтинівського району. Будівельники ремонтують автомобільний міст поблизу села Богородичне на Донеччині. У Краматорську Поліція в діях голови окружної виборчої комісії за номером сто шість Валентина Ткалича правопорушень не вбачає. Про це сьогодні нам розповів помічник начальника головного управління Нацполіції Луганщини Роман Ткачов. Нагадаю, вчора на дільницях для проведення другого туру виборців бракувало близько двохсот членів виборчкомів від штабу кандидата в президенти Петра Порошенка. Попри недобір, голова Сєвєродонецької окружної виборчої комісії відмовився приймати заяви від охочих стати членами комісії. Свою відмову пояснив нашим журналістам сумнівами щодо правдивості існування людей. Далі його цитата. «Я не вірю, що люди власноруч писали ці заяви. Я не хочу брати на себе відповідальність. Я не можу подавати віртуальних людей», сказав Ткалич в інтерв'ю. Поліція прокоментувала цю ситуацію так.
п'ятнадцятого квітня до Сєвєродонецького відділу поліції надійшло повідомлення одного з членів окружної виборчої комісії номер сто шість про можливі неправомірні дії голови цієї комісії та ряду членів окружної виборчої комісії при формуванні складу дільничних виборчих комісій. Наразі співробітниками поліції вживається комплекс вичерпних заходів стосовно встановлення всіх обставин зазначеної події з метою надання об'єктивної правової кваліфікації. Станом на сьогоднішній день ознак кримінального правопорушення в діях осіб не встановлено.
За словами члена окружної виборчої комісії номер сто шість Марини Ковальової, дільничі комісії сформували за п'ять хвилин до опівночі. Сьогодні за п'ятнадцять хвилин до двадцятої години О В К отримала бюлетені.
На сьогодні сто шостий округ передає подання на Ц В К. Сформовані дільниці і передаємо. Стан працюємо.
Загалом на Луганщині шість окружних виборчих комісій з центрами в Сєвєродонецьку, Лисичанську, Рубіжному, Щасті, Сватовому та Біловодську. За словами координатора спостереження за виборами на Луганщині громадської мережі «Опора» Олексія Кормілецького, ситуація, подібна до Сєвєродонецька з недоформуванням складу дільниць, виникла в сто чотирнадцятому окрузі, що в Біловодську. Зараз там триває засідання комісії.
шістнадцяту добу без централізованого водопостачання залишаються п'ять сіл Костянтинівського району. Через відсутність води закрили школу у Білокузьминівці. Там навчається дев'яносто чотири школяра з цього селища та прилеглих. Білокузьминівську насосну станцію знеструмили енергетики через мільярдний борг компанії «Вода Донбасу». Анастасія Славкова розповість подробиці.
Це дитячий садок у Віролюбівці. Його мали б відвідувати одинадцять дошкільнят, та через відсутність централізованого водопостачання його закрили два тижні тому. Вихованці сидять з бабусями. Шестеро працівників дитячого садочка у тарифній відпустці.
Ну, обходимося якось потихеньку, ну що ж. То в одной бабушки, то в другой бабушки, родителі на роботі один і другий, а вони по бабушкам.
Батьки пишуть, телефонують, коли так, тому що у кожного роботи багато, це село.
Ніка навчається в дев'ятому класі Білокузьминівської школи. Наприкінці травня, каже дівчина, здаватиме державну підсумкову атестацію. До школи Ніка не ходить два тижні. Навчальний заклад третього квітня так само через відсутність централізованого водопостачання закрила санстанція.
Ну, здавати ми будемо два у нас стабільних, і ми один вибираємо, це українська література. І нам ще задають дистанційне навчання, і ми виконуємо на сайті школи. Здавати Д П А, а як? Мы не знаем. Это тяжело.
Готовимся дома, но это очень сложно. Как-то, ну, учителя в школе объясняют, а дома ты сам сидишь и над этим думаешь.
До обіду вони вивчають уроки в дистанційному управлінні, ну, заходять на сайт школи і виконують завдання, які викладають вчителі. Ну, потім я приходжу на обід, а після обіду вони йдуть зі мною на роботу.
Захожу на сайт школы, делаю уроки. Нам дают там немножко домашние задания, но мало. И задают много.
Загалом у Білокузьминівській школі навчається дев'яносто чотири школяра. Сюди учні їздять з Віролюбівки, Семенівки та Василівки.
Діти не вчаться, так, дітей перевели на дистанційне навчання, так. І, звісно, це дуже прикро, тому що зараз кінець навчального року, дітям треба готуватись, готуватися, отримувати освіту, це дуже погано, але в той ситуації, яка склалася, іншого не може бути, тому що нема води. А нема води з водопроводі, це, це дуже погано, це антисанітарія, ми не можемо інакше поступити.
Дети сидят дома на данный момент. Школа закрыта, Школа закрыта, садик закрытый. Я, как бабушка, сейчас нянчу внучку. Дочка и зять на работе работают. Завтра мне идти на работу. Куда мне девать ребенка? Мне девать ребенка некуда, надо с собой тащить на работу.
За останні дні до медпункту з розладами травлення звернулось шестеро селян.
Я думаю, наверное, за счет того, що вода неякісна. Вот, потому що машини Вода підвозить та, що джерельна вода, і друга вода, як же вона зветься? МЧСовська, іменно техно, технічна. Ну, що я хочу сказати, в медпункті в мене води немає. У мене робоче время до трьох часов.
Вода підвозиться технічна для потреб населення, підвозиться кожен день. У необхідній кількості. Машина їздить по вулицям, розливає людям воду.
А питна як?
Питна вода у нас в магазині продається.
А, тобто вам питну, питної немає підвозу? Вирилюківку є.
Умовно питну.
Умовно.
Умовно питну, яку, яка треба кип'ятити.
Нагадаю, п'ять сіл Костянтинівського району без централізованого водопостачання з першого квітня. Всього без води залишилось близько тисячі людей. Анастасія Славкова, Андрій Резніков. Новини на UA Донбас.
Районна адміністрація прифронтової Попасної шукає ліцензіонного підрядника, який утилізує чотири кілограми ртуті. Зараз вона зберігається в технічному приміщенні Попаснянської міськради. Нагадаю, ртуть в своїй квартирі знайшов попаснянин третього квітня, коли взявся робити ремонт. Житловий будинок на вісім квартир розташований на вулиці Склозаводська. Аби зібрати важкий метал, рятувальники до будинку приїздили двічі. Потому там дослідили повітря працівники Луганського обласного лабораторного центру.
Там были высокие пары ртути, больше чем сто раз по нормам. И замеры провели в соседней квартире, которая ниже на первом этаже. Там тоже были превышения паров ртути. В коридоре тоже провели замеры, там тоже были установлены превышения. Средний подъезд, там получается три квартиры, они были загрязнены.
Компанія, яка виграє тендер на проведення робіт, здійснить у будинку демеркуризацію, тобто нейтралізує пари ртуті. На момент заходів жителів трьох квартир, де виявили перевищення парів металу, тамтешні, тамтешня влада просить виїхати з осель. Зараз для них підшукують тимчасове житло. Після демеркуризації працівники лабораторного центру двічі з інтервалом у тиждень замірятимуть вміст парів ртуті у повітрі. Від результатів досліджень залежатимуть, чи повернуться мешканці до своїх квартир. Про небезпеку сусідства з цим металом журналістам каналу розповів завідувач кафедри хімічної інженерії та екології Східноукраїнського національного університету, університету імені Володимира Даля Олександр Суворін.
Всі з'єднання без обмежень ртуті токсичні, всі роботи зі ртуттю, вони повинні проводитись в окремих умовах. Вона може бути небезпечна, коли вона герметично зберігається. Втрата зіру, а по-перше, це кишкові розлади, це вплив на дихальні шляхи, кашель постійний.
До війни на Донбасі утилізацією ртуті займався Микиті... Микитівський ртутний комбінат, що залишився на окупованій території.
Десяту частину підготовчих робіт упродовж тижня виконали будівельники, що ремонтують автомобільний міст поблизу села Богородичне на Донеччині. Наразі там знімають асфальтне покриття та демонтують армовані бетонні плити. На роботи витратять тридцять мільйонів гривень. Міст через річку Сіверський Донець на відрізку шляху Слов'янськ-Святогірськ ремонтують уперше за півсторіччя. Як то роблять, бачили наші кореспонденти.
Проїжджа частина завширшки сім з половиною метрів поділена навпіл. Праворуч їдуть автівки. Зліва працює техніка та робітники облавтодору. За словами виконроба фірми-підрядника Андрія Фрола, ремонтують міст уперше за півсторіччя.
Будем восстанавливать защитный слой бетона балок, разрушенный, защищать рабочую арматуру от коррозии, выполнять облегченную накладную плиту и замена гидроизоляции на новую и дорожное покрытие.
Убираем строительный мусор с моста для перевозки и даль- дальше, дальнейшей его утилизации. На Краматорск, на базу.
На полігон?
На полигон, да, высыпать, чтобы потом его утилизировали.
тридцять мільйонів гривень на ремонт мосту виділили з Державного дорожнього фонду та бюджету області. Замовник робіт – служба автомобільних доріг Донеччини.
Будет заменено здесь полотно тротуарное с покрытием асфальта. Все это будет восстанавливаться, где-то заливаться, где-то штукатуриться. Восстановление опор освещения, тумбы будем облагораживать и, в принципе, меняется освещение на более экономный вариант.
Щодня працюють чотири десятки будівельників. Так укріплюють основу мосту.
Ребята готовят балку под нанесение штукатурки, то бишь это своего рода защита балки э, бетонных конструкций. После мы наносим изоляцию. Изоляция — это силол своего рода глубокого проникновения. Тоже идет глобальная защита бетонных частей несущих. В речку не падает, ребята, оно там все на сухой территории, мы потом это все по окончанию убираем за собой. Полностью вся территория будет облагорожена, после себя мы оставим полный порядок.
Завершать ремонт мосту за п'ять місяців. Рух транспорту не перекриватимуть, аби водії не робили гак.
Мост есть мост. И тем более он здесь один у нас. Я не считаю, ну тут это самое, я вижу, что с- с- сообщение со Славянска. Только один. Это я объезжать, конечно, не, не, нежелательно, не хочется, далеко.
Первый серьезный ремонт за сколько лет. Так что, ну, в принципе, ездить можно, но лучше потерпеть. Будем ездить на хорошей дороге.
За інформацією прес-служби автомобільних доріг, це третій міст через Сіверський Дінець, що відновлюють упродовж трьох останніх років. Торік на Донеччині відремонтували близько ста кілометрів доріг. Наталя Нагорна, Олександр Батарчук. Новини на UA Донбас.
У Краматорську поліцейські навчають дітей вирішувати конфлікти. Проект реалізує дитячий фонд ЮНІСЕФ за гроші Європейського Союзу. Як готують майбутніх медіаторів для шкільної служби порозуміння, дізнавалася Юлія Синельченко.
У колі двадцять п'ять учасників та троє поліцейських. Вони спілкуються, виконують завдання та навчаються мирно вирішувати конфлікти. Так проходять курси медіаторів шкільної служби порозуміння.
Мы сегодня разбирали э, конфликты. Например, мы э, <laughs> разбирали Красную Шапочку как э, конфликт. Р- э, э, Старую версию разбирали и новую. Старая версия шла как от Красной Шапочки, а новая как от волка. И мы смотрели, э, волк рассказал одну историю, э, Ш- Красная Шапочка другую.
Беруть участь у тренінгу старшокласники та вчителі. Серед них і учні Краматорської школи номер двадцять три. Тут шкільна служба порозуміння працює вже три роки.
Учителя нам еще с пятого класса начали проводить такие тренинги, как сегодня у нас. Рассказывали нам в основном то, что э, конфликты бывают разные, о том, что их нужно уметь решать. Но в основном нам показывали примеры на мультиках, и после мультиков мы разбирали ситуацию, пытались найти пути решения, как можно было бы ее решить.
Я вместе с учителем географии вместе ведем этот как бы проект. Пытаемся учить детей, готовим различные тренинги, выходим на классы, на воспитательные часы, пытаемся разруливать какие-то ситуации конфликтные э, среди детей.
Навчання медіаторів триватиме три дні. За цей час учасники повинні сформувати команди для подальшої роботи.
Ми навчаємо дітей бути медіаторами та розв'язувати конфлікти, які будуть складатися у їх школах. До команди медіаторів входять діти та один координатор. Це доросла людина, або психолог, або соціальний педагог, або е, вчитель, ну, які, в залежності від ситуації. І це команда, яка буде, за допомогою якої буде вирішуватись конфлікти.
За словами Наталії Язан, у майбутньому служба порозуміння планують створити в усіх школах Донецької області. Юлія Синельченко, Євген Єжов. Новини на UA Донбас.
На цьому у мене все. Більше новин на нашій сторінці у Фейсбук та на сайті телеканалу. Телефонуйте нам за номером, що зараз на екрані. Я ж бажаю вам гарного вечора. Побачимось.